Сьогодні у Вінницькому РАЦсі розписалися тридцять пар. Для буднього дня це забагато, кажуть працівники РАЦсу. Однак щороку дедалі більше вінничан призначають дату весілля якраз на День Святого Валентина. Чому закохані обирають саме чотирнадцяте лютого, дізнавалась Ольга Сольвар.
Сьогодні у Вінницькому РАЦсі мають розписатися тридцять пар. І, як кажуть працівники РАЦсу, з кожним роком кількість вінничан, які бажають одружитися саме чотирнадцятого лютого, стає дедалі більше.
Запрошую вас підійти до столу і підписами скріпити ваш сімейний союз. Прошу вас обох до столу. Тож привітайте одне одного як подружжя. Благословляю на щасливе.
Любимо одне одного і все.
Чому саме сьогодні, не в суботу, там, я не знаю, розказуй.
Я думаю, це доля. Думаю, в сім'ї допоможе Бог. А чотирнадцятого лютого це теж досить символічно.
Ви знаєте, це вийшло зовсім випадково. Просто працівник ЗАГСу призначив на чотирнадцяте. Зовсім випадково. Це диво таке. Так вийшло. Тобто не планували спеціально саме в цей день. Але так співпало, що це День Святого Валентина, тому хай їх Валентин Святий і Бог оберігають.
Не було у нас жодного року такої кількості, тим паче, що це випадає на четвер, що це будний день. І так, так молоді повірили в те магічне число чотирнадцяте лютого, День закоханих, що в них все буде добре і, і, і складеться життя, можливо, ну, якнайкраще.
Чи готові ви, Максиме, на усе своє життя бути вірним другом Тетяні?
Да.
В знак згоди на спільне сімейне життя прошу вас обмінятися обручками. Максим, беріть Тетяну, не відвертайтеся. Максим, станьте на
До конца.
Я вручаю вам свідоцтво про шлюб, як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний державою. Прошу вас, Максиме. Живіть дружно, будьте щедрі на труд, любов і крики народжень.
Розкажіть, як воно бути одруженим?
Пока мало. <laughs> Пока мало, но классно.
Чому обрали саме цей день, чотирнадцяте лютого?
Потому что вчера было тринадцатое. У меня день рождения тринадцатого. Плохо, когда в жизни два праздника тринадцатого числа. А так есть повод попраздновать не только... Во-первых, я буду всегда помнить день своей свадьбы. Она у нас на день... И дату никогда не забуду. Оно символично на самом деле. И мне кажется, что в наше время Святой Валентин должен оберегать семейные пары, счастливые пары. Я думаю, что оно и здорово.
Не потрібно виходити заміж, коли ти його не любиш. Тільки за великої любові може триматися шлюб. Тоді і пробачається, я вже з досвіду можу сказати, це і пробачається, це, це і пережовується, це переноситься, це все можна, все, люб, любу ситуацію сімейну можна перенести, якщо ти без цієї людини жити не можеш.